Сьогодні в нас на огляді дві дуже різні механічні бездротові клавіатури бренду Epomaker. До речі, це свіжак. Бренд зайшов в Україну з повністю адаптованими під наш ринок моделями, що не може не радувати. А ще не може не радувати, коли ви підписані на канал і клацнули дзвоник, щоб не пропускати нові відоси. Обидві клавіатури трьохрежимні, можуть підключатися через донгл, Bluetooth або старий добрий кабель. Обожнюю такі рішення, оскільки користувач відразу отримує всі можливі варіації підключень та може між ними вибирати залежно від потреб. Також девайси постачаються в досить схожих за стилістикою картонних коробках. Комплект мінімалістичний, але все необхідне на місці. Менша модель має чорний кабель Type-C на Type-A довжиною один і вісім метра, пулер для кейкапів та свічів два в одному і три запасні свічі. Більша модель з відмінностей має кабель та пулер світлого кольору, а запасних свічів немає. Огляньмо спочатку цю манюню. В кінці того року я оглядав топову компактну клавіатуру Ducky One три S F. Відос можете глянути ось тут. Але зараз в мене в руках epomaker E P шістдесят чотири, ще менша механіка шістдесятивідсоткового формату, шістдесят чотири клавіші, шістсот грамів ваги і максимальна економія місця на столі. Початкові тактильні враження на висоті. Цю клаву хочеться постійно підіймати, мацати і ставити назад на стіл. Гаразд, задня частина пропонує нам фізичний вмикач-вимикач клавіатури, а також чотири довгих прогумованих ніжки. На жаль, вони не регульовані, втім комфортний кут нахилу вже передбачений виробником, і особисто у мене не виникало бажання опустити чи підняти гаджет. Ззаду примостився донгл у спеціальній ніші та роз'єм ю ес бі Type-C. Весь корпус виготовлено з пластику, але збірка відмінна, нічого не поскрипує і не люфтить. І ось нарешті перед нами розкриваються щільно розміщені один біля одного, приємні на вигляд і дотик кейкапи. п'ятдесятимільйонний ресурс натискання клавіш, змінні перемикачі Мулану та українське гравіювання, ну і куди без яскравого ер ге бе підсвічування. До речі, про підсвічування, воно присутнє в обох клавіатурах, яким сьогодні пощастило потрапити до моїх допитливих ручок. І крутою перевагою є саме те, що українські символи теж підсвічуються. Як пригадуєте, на Ducky One три S F підсвічувалася лише латиниця. Втім, не все так безхмарно в ер ге бе царстві. На жаль, я б не назвав підсвітку ідеально рівномірною. Це стосується обох моделей, як і наступний невеликий мінус. Саме гравіювання на кейкапах темно-сіре, основні клавіші світло-сірі, акцентні жовтого кольору, а решта темно-сірого. Через це обидві клавіатури виглядають досить ефектно, але цьому є ціна, і вона називається видимість гравіювання. Найскладніше його розпізнати саме на темно-сірих клавішах, щоправда, вони функціональні і кожен поважаючий себе користувач комп'ютера повинен наосліп знати їхнє розміщення. Однак повернімося до epomaker E P шістдесят чотири. Перемикачі Мулану лінійного типу справили на мене хороше враження. Звук натискання не надто гучний, клавіші приємно відпружинюють практично одразу після натиснення.
Якщо ж ви полюбляєте інший характер взаємодії, можна легко та швидко замінити свічі на будь-які інші, адже клавіатура вам це дозволяє. Всередині E P шістдесят чотири вбудований акумулятор на дві тисячі міліампер. При активному використанні клавіатури з увімкненою підсвіткою заряду вистачає на кілька днів, тоді як при вимкненій підсвітці можна розраховувати на приблизно десять днів. Доволі непогано, зважаючи на розмір. Певний час я використовував донгл і також пробував Bluetooth з'єднання, в обох випадках сигнал доволі стійкий, а набирання тексту відбувається без проблем. Фірмова програма для налаштування клавіатури порадувала широкими можливостями. Звичайно, ви можете налаштувати підсвітку та макроси, але разом з тим навіть можна поділитися своїми налаштуваннями з іншими. Прикольно, що є колекція різних варіацій підсвітки від інших користувачів із рейтингом і на будь-який смак. Окей, загалом розібралися з малюком, але що нам пропонує A K вісімсот двадцять Pro? вісімдесят дві клавіші... Так, стоп. О. вісімдесят дві клавіші у форматі сімдесят п'ять відсотків, колесо регулювання та екранчик. Завжди кайфово бачити екранчик там, де ти його абсолютно не звик бачити. Та до нього ми ще дійдемо, а зараз давайте про конструкцію. вісімсот грамів ваги, збірка та якість матеріалів на висоті. Цього разу ніша з донглом розташована в нижній частині клавіатури. Тут же можна знайти навіть регульовані двопозиційні ніжки для налаштування девайсу під зручний для себе кут. Присутній також фізичний перемикач між Windows та Mac, а також між трьома режимами роботи – від донгла по Bluetooth чи проводовим способом. Роз'єм Type-C розмістився традиційно на задній частині. В клавіатурі встановлені лінійні так звані Flying Fish свічі, які видають мінімальний спротив при натисканні, що сподобається багатьом геймерам. Структура вироблена під Gasket Mount, що підкреслює акустику саме обраних вами перемикачів і до ваших вух не долинає нічого зайвого. Цікавою також є технологія FlexCut, яка зазвичай зустрічається в дорожчому сегменті. Спеціальні прорізи в топ-плейті та пі сі бі платі забезпечують здатність прогинатися в області натиску клавіш та амортизувати удари. Але я вже потираю ручки, щоб перейти до екранчика розміром нуль вісімдесят п'ять дюйма, який вирішив примоститися поруч з блоком стрілочок. Навігація ним здійснюється за допомогою колеса зверху, яке у звичайному режимі регулює гучність. Ви можете швидко змінити режим та яскравість ер ге бе підсвічування, побачити поточний час, рівень заряду акумулятора та спосіб підключення.
Незважаючи на маленький розмір екранчика, інформацію гарно видно. Звичайно ж, ви можете вивести своє зображення або гіфку. Для цього потрібно завантажити фірмову програму, знайти улюблену картинку або гіфку в інтернеті та у програмі налаштувати її виведення на екран. Відразу скажу, що не кожна картинка відобразиться без проблем, тому спочатку її варто зменшити і розділити покадрово з допомогою сервісу ес гіф крапка ком, а вже потім готовий файл завантажити через програму на клавіатуру. Чи можна жити без екранчика на клавіатурі? Теоретично так, але вже не хочеться. Завжди класно мати маленький кастомізований квадратик, яким ще й можна налаштовувати підсвітку, не заходячи в програму для клавіатури. В epomaker AK вісімсот двадцять Pro вбудований акумулятор на чотири тисячі міліампер. Це дає можливість активно використовувати клаву при вімкненому ер ге бе та екрані три-чотири дні. А якщо забити на підсвітку, то два тижні девайс повинен протягнути спокійно, і це чудовий результат. Враховуйте, що мова про використання з донглом, оскільки Bluetooth виїсть батарею трішки швидше. Загалом, обидві клавіатури від Epomaker знайдуть своїх шанувальників як серед звичайних користувачів, так і серед ентузіастів. Приємні ціни, офіційна гарантія, чудова якість збірки та свої особливі фішки. Особливі фішки розкриються і перед вами, якщо ви натиснете дзвоник для сповіщень та напишете в коментарях, яка клавіатура сподобалася вам більше. Компактний мінімалізм чи клавіатура для екзибіта? Поради від Тані.
Запам'ятайте, ваші пальчики створені для того, щоб друкувати на клавіатурі щось конструктивне і мудре, а не токсичну маячню.
Токсична маячня так само виправдана, тому що емоції ж треба вивалювати, не тримати все в собі. І клавіатура допоможе в цьому. Особливо, якщо гарна збірка, і, ну, якби все так надійно, і ти ще відчуваєш тактильний прям захват від того, наскільки ти там кого і куди оце от, ну, робиш.
Ну, якщо дуже хочеться, то можна.
О.